У нас бабуся заробітчанка, вона обов'язково щось придумає, так що наперед не переживай, донечко, каже моя донька своїй старшій дочці. Чомусь всі звикли, що якщо в родині є заробітчанка, то вона не лише дочок своїх, але й внуків має забезпечити. Почуваюся і справді банкоматом, з якого постійно мають сипатись гроші. Дочок у мене двоє і дві внучки вже маю. Обидві мої внучки заміжні, і обох є проблеми з житлом. Старша Марина до того ж дитину чекає, і їй би хотілося мати своє гніздечко, щоб з немовлям по чужих квартирах не скитатися. Мої доньки чомусь вирішили, що якщо бабуся заробітчанка, то саме я маю забезпечити і онучок житлом. Вони так прямо мені про це і говорять, бо знають, що у мене вже є зібрана сума на покупку квартири. А я всіх здивувала, сказала, що тепер я маю про себе нарешті подбати, бо вічно заробітчанкою я не можу бути. Така постановка питання не сподобалась ні донькам, ні внучкам, спілкуватися вони зі мною через це не хочуть. Я відразу відчула похолодання в наших стосунках, навіть не подзвонять зайвий раз. Моє життя також легким не було. Я вийшла заміж відразу після школи, а в 19 вже стала мамою старшої донечки. Чоловік мій родом з мого села, мій сусід. А коли ми одружилися, то прийшли жити до мене. Тоді рідко кому з молодих вдавалося жити окремо, тому жили всі з чиїмись батьками. Я вирішила, що буду жити зі своїми батьками, в невістки не хотіла йти. Через 2 роки у нас народилася ще одна донечка. Хата, правда, у нас була дуже стара, її мій ще дід почав будувати. Тому я чоловікові не раз казала, що треба щось думати, бо і ми самі не маємо де жити, і дочкам нашим, коли вони підростуть, треба буде щось дати. Але мій чоловік цим не дуже переймався, казав, що якось воно буде. З часом наші погляди на життя стали дуже різними. Ми жили під одним дахом, але були дуже чужими. В селі не прийнято було розлучатися, тому ми просто жили як сім'я. Тим часом наші дівчата підросли і заміж вийшли. Прикро мені було, бо я і справді не мала їм що дати, тому обидві пішли в невістки. Бо у нас місця було дуже мало. Я розуміла, що їм з свекрухами жити не цукор, але нічим допомогти не могла. А потім жінки з нашого села почали пробувати їхати за кордон. Виїжджали хто в Італію, хто в Іспанію, хто в Грецію, а моя рідна сестра була однією з перших, хто поїхав в Італію. І вже через 3 роки я побачила зміни в її житті, бо вона висилала гроші, а її чоловік будував. Почала з будинку, і в нього дуже добре все виходило. В той час, як ми з чоловіком і мамою продовжували жити в старій дідовій хаті. Я сама подзвонила сестрі і попросила, щоб вона мене забрала в Італію. Їхала я з конкретною метою – покращити житлові умови і для себе, і для дочок, які прожили з свекрухами купу років. Почала я, звичайно, з дітей. За перші 7 років на заробітках мені вдалося назбирати кругленьку суму. Я її поділила між дочками, і обом мало би вистачити на однокімнатну квартиру. Але у дочок вже були свої певні відкладення, і вони додали їх і купили собі кожна по двокімнатній. Для мене це була найбільша радість – бачити, що мої діти і внуки нарешті вже примостилися і щасливі. Тоді я з почуттям виконаного обов'язку почала збирати для себе. Я ще до кінця не вирішила, чи буду будувати будинок в селі, чи купувати квартиру десь недалеко від дітей.
Але ситуація вирішилася сама собою. Не стало мого чоловіка, і я зрозуміла, що сама я будинок не побудую. До того ж це дорого, тому я вирішила, що куплю таки квартиру. Але мої дочки вирішили, що за ці гроші я маю купити квартиру їхнім дітям. Бо коли я назбирала необхідну суму, вийшли заміж дві мої старші внучки майже одночасно. І кожна з моїх дочок щиро вірила, що я подарую куплену квартиру її дитині. Але проблема в тому, що якщо я одній дам, то інша образиться. А грошей не вистачить на дві квартири. Сестра моя каже, щоб я навіть не думала. Для себе купувала квартиру і нікого туди не впускала. Каже, приїдеш, будеш собі жити, ні від кого не залежати. Але мої дочки не покидають надії, телефонують мені то одна, то інша, питають, що я вирішила, кому я віддам житло. Ситуація, як для мами, дуже тупикова. Якщо я куплю собі квартиру, то втрачу родинні стосунки з дітьми. Якщо ж поділити гроші між ними, все одно не вистачить на покупку квартиру ні одній внучці, ні іншій. А як вчинити, я просто не знаю.